Спільний рейд, ініційований міською владою для боротьби із забрудненням повітря у Миргороді, відбувся у четвер третього вересня. Причини виникнення ситуації та винуватців проблеми з'ясовували інспекція з благоустрою, міліція, пожежники та журналісти. Майже суцільна димова завіса впродовж кількох вечорів огортає місто. Це так миргородці, які є власниками і користувачами присадибних ділянок та городів, прибирають бур'яни та відходи сільськогосподарських культур. І хоча на своїй території за підсумком нескладних маніпуляцій з вогнем порядок, для інших жителів та гостей міста це величезна проблема. Переважна більшість скаржиться, що не можуть відчинити ні вікно, ні двері будинку, бо дім одразу захоплює їдкий дим, який не дає нормально дихати. Особливо від диму потерпають діти та люди похилого віку, а також ті, хто страждає на захворювання дихальної системи. На зауваження сусідів чи перехожих господарів, що палять сміття і цим порушують правила благоустрою, зазвичай реагують досить агресивно, а часто й погрожують, у тому числі вживаючи нецензурну лексику. От люди і скаржаться у різноманітні інстанції.
Часто стали надходити звернення щодо масового спалювання рослинних рештків в місті Миргороді та Миргородському районі. Слід зазначити, що масове спалення рослинних рештків призводить до підвищеної концентрації диму в повітрі. Також в цілому слід зазначити, що несанкціоноване спалювання сухих рештків може призвести до значних збитків у разі виникнення пожежі. Приклади таких пожеж останнім часом стали дуже часто з'являтися. Тому служба порятунку вкотре закликає не займатися несанкціонованим спалюванням сухих рослинних рештків, а утилізувати їх у визначеному порядку.
За час проведення рейду оперативна група встигла оглянути декілька мікрорайонів міста, з яких надійшло найбільше скарг. Факти порушення правил благоустрою було зафіксовано майже скрізь. У районі вулиці Сорочинська, в мікрорайонах Довге Озеро, Почапці, Мінзаводський, у Ведмедівці, Царівці та в районі вулиці Озерна люди палили сміття та рештки рослин з городів. З кожним порушником, якого зафіксували, проведено роз'яснювальну роботу, а багаття погасили. Варто відзначити, що на зауваження людей у формі люди реагували адекватно і погоджувалися з усіма аргументами.
В сьогоднішньому рейді були е, зафіксовані факти паління бур'янів в помешканнях громадян, на що було їм е, з ними проведена профілактична бесіда та застереження про те, що більш такого факту не повторювалося. Е, Дані правопорушники поставились до даної ситуації з порозумінням.
Щоб не забруднювати повітря шкідливими продуктами згорання органічних решток рослин та не псувати здоров'я собі і сусідам, існує кілька простих варіантів вирішення проблемного питання. Сьогодні будь-хто може собі дозволити вивіз сміття, адже коштує це зовсім небагато. На комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» завжди є в наявності пластикові контейнери для збирання та правильної утилізації твердих відходів. Більше того, існує навіть послуга доставки контейнерів додому до тих, хто не в змозі сам прибути до спецкомунтрансу, щоб оформити і забрати контейнер.
Будь ласка, подавайте Документи, копію паспорта і кода, довідку про склад сім'ї. Якщо є пільги, то копію посвідчення про ці пільги. І транспорт є, вже будемо розвозити, не, не, не накоплювати там по два, по три десятка заявок, а будемо оперативніше реагувати, вивозити в приватному порядку ці контейнера, для того, щоб люди мали змогу користуватися ними, цивілізовано поводитися сміттям і утримувати наш город в чистоті, порядку, щоб він був привабливий, чистий, щоб до нас їхали відпочиваючі, щоб ми від, отримували радість від того, що наш, наше місто є одним з найчистіших в області, в Україні, ну і взагалі, як завжди, було передовим в плані поводження з твердими побутовими відходами.
Є і зовсім безкоштовний варіант, який потребує обмаль зусиль і часу на реалізацію – компостна яма або огорожа. Невеликий за розміром резервуар, куди збирають усі рештки рослин. Таке вирішення проблеми ще й користь приносить, адже органіку, яка з допомогою мікроорганізмів перегниває за кілька місяців і є екологічно безпечною, можна використати на тій же ділянці у якості добрива. Працівники інспекції з благоустрою висловлюють сподівання, що миргородці з розумінням поставляться до даної ситуації. Тих же, хто продовжить порушувати правила, обіцяють покарати.
Сьогодні проведена профілактична бесіда з багатьома людьми, даними голова вуличного комітету по вулиці Троїцькій теж впливав на цю ситуацію, щоб е, оказали допомогу. Поэтому це був не останній рейд, буде рейди зроблені е, спонтанно, е, не от, тепер уже не від заяв громадян міста Миргорода, а буде плановані ці рейди. От. Сразу попереджуємо, що дане правопорушення передбачає статтю сто п'ятдесят другу, штрафна санкція по даному випадку по палінню триста сорок тисяч триста шістдесят гривень на фізичну особу.